Ця виставка і цей проект фінансується з фондів У К Ф і виконує його Українсь... Закарпатська культурна платформа і Закарпатська академія мистецтв. Метою було те, щоб повернутися фактично до того матеріалу, який був природній для виразу нашого населення. Тому що фактично, якщо говоримо про Закарпаття, то закарпатці жили по середовищі лісу, дерево було основним матеріалом, і тому не випадково у нас є найцікавіші пам'ятки, це є, будемо казати, дерев'яні церкви, ми маємо прекрасні іконостаси різьблені. Але, на жаль, ми мали спалах, ми мали спалах у сімдесятих роках прекрасного художнього дерева на Закарпатті. Але останнім часом, наприклад, художнє дерево представлено все менше і менше, і навіть ми можемо бачити, як згасає інтерес у молодих людей до художнього дерева. А це є велика шкода, тому що фактично той, та культура, той простір художнього дерева, який формував десь культуру Закарпаття, починає зникати не тільки як фізичні об'єкти, а починає зникати із інформаційного поля. Тому для того, щоб десь акцентувати увагу на цих, цій частині нашої культури, ми вирішили показати діяльність не тільки академії, а діяльність в академії по вивченню і збереженню нашої, наших пам'яток. І тому ми починаємо, як ви бачите, з вісімнадцятого століття, це різьблені іконостаси. А далі переходимо до хрестів, які є, за які я дуже завдячую музею імені Тиводара Олегоцького, а так само Скансену. А далі ми переходимо з вами до речей, які виконувалися сучасними майстрами, і показуємо невеличку частину творів із Косова. Ми маємо співпрацю і будемо підписувати угоду з Косівським інститутом. І хочемо показати з обох боків Карпат фактично це дерево. Ну і в останній представлено десь у дійстві це є вертеп, який відбувався, а окрім того представлені дипломні роботи, які можуть розвивати, які розвивають фактично традиції художнього дерева на Закарпатті. На жаль, переважна кількість, ну, наприклад, дерев'яних хрестів чи інших речей є в запасниках. Вони не виставляються, тому що це дерево, це не є дорогоцінні метали і так далі. І вони, як правило, ці форми десь знаходяться, бо вони і невеличкі, треба сказати, і вони знаходяться поза, поза нашою увагою. Тому, щоб е, привернути увагу до цих речей, акцентувати, що може, дуже часто найцікавіші речі, котрі би для нас могли говорити багато чим, залишаються поза, поза нашою увагою. Ми і вирішили фактично провести цю виставку. В цьому році ми маємо вступників і до коледжу, і до Академії мистецтв, які вступили на художнє дерево безпосередньо. Ми почали проводити такі промо-акції, ми почали показувати інтерес. Я кажу, чому є важливо робити такі акції, що Щоб наші молоді люди бачили, що це, знаєте, дерево-матеріал є недовготривалий. Він у нас всюди, і ми на нього дуже часто не звертаємо уваги, бо, бо це є дрова, це є дошки, це є щось таке, і ми на нього, ми не беремо до його до уваги, що у ньому дуже часто зберігаються унікальні форми, унікальні принципи різьблення. У ньому і зберігається вся унікальна наша традиція. Бо якби, наприклад, ми говорили з вами про Вірменію, то їхня традиція з каменем. Вони живуть в скалах, і їхній камінь прекрасний. Мало хто вміє, можливо, греки так будуть обробляти камінь, як обробляють вірмени. Ми ж жили в середовищі дерева, і дерево – це наш е, основний матеріал, через який ми виражалися. Правда, ще є глини. На долині це були ще глини, і це наша кераміка. Фактично, і, ну, і пізніше це є метал, е, який ми будемо мати, і ці напрямки ми розвиваємо в нашому закладі.